22 квітня у Білгород-Дністровській міській раді відбулось пленарне засідання 42-ї сесії. Під головуванням секретаря ради Олександра Скалозуба 31 депутат розглянули понад 85 питань порядку денного. Одним із ключових моментів стало заслуховування звітів міського голови щодо діяльності виконавчих органів та регуляторної політики, а також заступника міського голови Андрія Криштопова. Депутати затвердили план роботи ради на 25-й рік, а також звіт про виконання бюджету за 24-й. Важливе значення має й затверджена міська програма підтримки малого і середнього бізнесу на 25-27 роки. Окрім того, внесено зміни до бюджету громади та низки соціально важливих програм – підтримки військових, освіти, охорони здоров'я, а також програм із безпеки і цивільного захисту. Депутати підтримали участь у міжнародних проєктах, зокрема в рамках співпраці з USAID щодо економічної підтримки України та адаптації до кліматичних ризиків. Також депутати розглянули земельні питання, оренду комунального майна, гуманітарну допомогу, а ще взяття на баланс генераторів для енергетичної автономії громади. Детально про всі рішення дивіться в повній версії запису сесії. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.